Угу. Сідайте біля нас. Так, всім доброго дня. Починає роботу комісія житлово-комунального господарства і інфраструктури зв'язку. Маємо сьогодні в порядку денному розгляд, я так розумію, двох питань. Один по департаменту, а другий, Наталія, хто мав нам ще подати?
Добрий день.
І другий по Годику, я так розумію, так?
Це спільно.
Володимир Михайлович, як все чути.
Сідай. У нас три чоловіка з п'яти, тобто кворум є, можемо розпочинати роботу комісії. Ну, перш за все, ви представтеся, ми вас не знаємо, хто ви є.
Угу.
Так? Ну, тому що то, що добре, що ви гарна, молода, симпатична, але хто ви є?
Я у вас вже була на комісії.
Можливо.
Начальник відділу безпеки та контролю, юрисконсульт департаменту міського господарства Наталія Коцюба.
Ви маєте дві посади, там і юрисконсульт.
Це через кому для того, щоб мати, я маю доручення для представництва в судовому порядку інтересів департаменту.
Добре. Значить, ви маєте питання про затвердження порядку демонтажу тимчасових споруд, то ваше спільне.
Так, це є два співрозробника.
А ви прийшли доповідати щось інше, я так розумію.
І це, і це ми
Ну. Тобто оце регуляторний акт, так?
І це регуляторний акт, просто порядок демонтажу вже пройшов регуляторну процедуру.
Давайте за порядком. Давайте те, що має йти на регуляторний акт 4.2, так? Згідно порядку денного. Він має бути знятий з порядку денного, оскільки він ще не пройшов процедуру регуляторного акту. Зачитую. Про затвердження положення про рекреаційну діяльність у межах об'єкта природного заповідного фонду, парку, пам'ятки садового паркового мистецтва, місцевого значення, парк культури відпочинку. То і вас як Телеса, так?
Так.
Це ще не пройшло регуляторний акт.
Так, все вірно.
Ну, добре. Тепер, що ми хочемо в тому положенні, розкажіть нам, будь ласка.
Отже, якщо можна, я б собі взяла. Отже, у 2022 році було прийнято, є такий наказ Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України про положення про рекреаційну діяльність у межах територій та об'єктів природно-заповідного фонду. Отже, це положення дає можливість в об'єктах ПЗФ запровадити і здійснювати рекреаційну діяльність. Ця рекреаційна діяльність має обов'язково здійснюватися відповідно до положення про ці об'єкти. У нас таке положення про парк культури відпочинку є. Такі положення розробляються і затверджуються виключно департаментом екології.
В цьому положенні прописано, що в конкретному парку ПЗФ об'єкту можна здійснювати і що категорично заборонено. Також така рекреаційна діяльність може здійснюватися відповідно до проектів реконструкції і утримання. Саме на цей парк зараз вже дозавершується ця проектна документація. В цій проектній документації парк ПЗФ має розподіл на рекреаційні ділянки, і на цих рекреаційних ділянках землекористувач може надавати рекреантам послугу, я потім приведу приклади, або якщо він не спроможний надавати послугу, немає фінансової чи матеріальної для цього бази, можна залучати на договірних засадах суб'єктів рекреаційної діяльності, які можуть надати якісну рекреаційну послугу. Ми говоримо зараз про, як до прикладу, про льодову ковзанку і про кафе, яке є зараз на території і яке фактично харчує рекреантів. Тобто в ПЗФ, в природно-заповідних фондах, не можна передавати землю в оренду. Але це положення дасть нам можливість отримувати кошти від перебування в таких парках суб'єктів рекреаційної діяльності. Це коротко. Можете давати запитання.
Дивіться, зразу виникає питання, ну, от ви щойно доповіли.
Так.
А в який спосіб ми можемо отримувати кошти, якщо ми не здамо в оренду той чи інший суб'єкт?
Пояснюю. От, власне, це положення цю процедуру прописує. Це є договір про рекреаційну діяльність. Він іде додатком до цього положення. Ось тут ви можете його бачити. Кошти, тобто, з чого ви питаєте, з чого буде ціна договору прописуватись, нараховуватись?
Ну, давайте не так, як ціна договору. Яка буде юридична підстава отримати кошти для місцевого бюджету?
Договір про надання рекреаційної послуги. Це буде підстава.
Тобто, ну, просто змінило назву. Не договір оренди, а договір надання рекреаційної послуги, так?
Можна так сказати, і прописано в цьому положенні, знову ж таки, ми починаємо від положення, яке наказом затверджено на рівні країни, і тоді рухаємося до нашого положення. Прописано, що у вартість цієї послуги включаємо вартість створення, надання та утримання парку. Тобто ми розраховуємо, скільки коштує нам парк, утримання парку, створення чогось нового у парку, На рік. Тому ми розуміємо, що цей кошторис буде щорічно змінюватися, та від того, як ціни будуть змінюватися. І в залежності від того, яку площу, на яку площу, але тільки рекреаційних ділянок, тому що парк буде мати як вільні зони, зелені, які не будуть рекреаційними, так і буде мати визначені площі, які будуть рекреаційними. В залежності від того, на яку рекреаційну площу зайде суб'єкт рекреаційної діяльності, звідти ми рахуємо суму цього, ціну цього договору.
Наступне питання. Цей проект буде один чи він буде декілька тих рекреаційних проєктів?
Проект ви маєте на увазі На парк ні.
На парк.
Проект є один, і ці рекреаційні ділянки одразу будуть визначені Одним оцим проектом реконструкції утримання.
Одним проектом, так?
Але їх буде декілька, так?
Їх є декілька. Я взагалі на сьогодні маю бачення цього, як парк зараз є. Він же ж дуже маленький. Та? Ми розуміємо, що вже є. І якщо маєте бажання, я можу просто, мені треба ручку і А4, я можу показати, позначити, яке бачення.
А коли планується, що вже цей проект буде
До кінця червня планується нам, тобто нам віддадуть проектну документацію. Я, звичайно, хочу ще показати чернетку архітектору Петраничу, тому що вони готували, презентували вам теж, щоб було, що пройшло конкурс, якесь бачення парку, яке пройшло конкурс. Тобто я хотіла би, щоб
А як узгоджується той проект з тим, що Петранич?
А Петранич, власне, проєктантам давав проектні пропозиції. І тому я би хотіла, щоб він, як архітектор, зараз проконтролював на виході цих проєктів. Я з ним про це говорила, він погодився.
Тоді в мене останнє питання, потім хлопці ще. Дивіться, воно би було доцільно, бо і так він ще не пройшов цей, так би мовити, регуляторний акт, так? То було б доцільно, що на наступну комісію вже буде мати проект, так?
Угу.
Ну, не ручкою ми тут малювали з вами якісь зони.
Так, ви бачили,
Ви прийшли з тим проектом, нам розказали, хлопці, йдемо вперед. Добре?
Добре.
Питання, якщо у вас є.
Знову ж таки, я наголошую, що місто може самостійно створювати нові рекреаційні ділянки. До прикладу, озеро. Якщо ми маємо можливість на сьогодні закупити туди якісь, чи то катамарани, чи то якісь інші речі, які там можна на воду спустити і там дітей гарно покатати на тому озері, то ми це можемо робити самі. Ми ставимо просто касу і отримуємо кошти напряму.
От дивіться, ми на нараді це питання обговорюємо не раз на комунальній щотижня. Мова йде за те, щоб було законний спосіб можна отримувати кошти. Тобто ми не можемо через оренду, наприклад, земельної ділянки чи через оренду озера брати це якби до бюджету, а от через такі речі. Зараз Регуляторний акт, відповідно, попередньо зроблений проект, який дає підставу місцевому самоврядуванню пізніше заключати оці договори рекреації. Так, ми це поговорювали, тому що, ну, сьогодні мільйона, два, три, п'ять лишніх місто і так немає для того, щоб щось закуповувало і знову вкладало гроші. Сьогодні війна, сьогодні не до того. А якщо є бізнес, який готовий це робити і в такій формі з нами працювати, значить, місто зможе отримати в законний спосіб кошти з місцевого бюджету.
Фактично ця ідея з'явилася, я пробула в суд, і суд, і прокуратура при розгляді, власне, питання встановлення льодової ковзанки в нас в парку, вони свідомі, що ковзанка – це добре, вони свідомі, що діти ковзаються, але мені поставили завдання до місяця часу привести результат отримання коштів.
Тобто зовсім правильно питання.
І оскільки, ще раз кажу, оренда – це не варіант, то так, Такий спосіб, та, ми це врегулювали.
Такий спосіб.
Добре. Є питання наступне. Як бути з тими, які не увійдуть в ту зону? Хто буде обслуговувати, утримувати ті
У нас є Відповідаю на запитання.
припаркові ділянки?
По-перше, утримання цих припаркових ділянок ми плануємо внести в кошторис для усіх.
Розбити.
Розбити на всіх затрати, не тільки виключно на ту площадку, на яку вони заходять. Вони, дивіться, вони приходять в ПЗФ, вони користуються гарним парком. Чому б їм не платити за те, що люди прийдуть в парк?
Є чотири зони, на них поділять парк на чотири і виставлять усередину. Розумієш?
На сьогодні у нас тих два рекреанти, які вже зайшли туди, це є ковзанка і це є кафе. Також залишаються, ну, це теж моя думка, мають бути безоплатні послуги. Це є дитячий майданчик, це є скейт-площадка. Але якщо на дитячий майданчик, до прикладу, до нас заходить юридична особа чи ФОП, який готовий поставити нам гарне колесо оглядове, то він заплатить за ту площу і прилеглу, де він поставить оглядове колесо. Тут діти безкоштовно, а хочете покрутитися.
Зрозуміло.
Добре, я останнє до вас запитання, якось тут за архітектуру і топографію. Ми зауважили, що, ну, може, то не стільки вас стосується, скільки архітектури, але оскільки ви працюєте спільно, ви зауважили, що ми таке враження, що ми знаходимося не на Україні.
Саме?
Ну, саме от назви навіть цієї льодової арени. Як вона називається зараз там по-їхньому?
Айсленд?
Так, а що ми не можемо щось по-українськи назвати? Чи?
Ну, це питання до суб'єкта, який зайшов, але на моменті укладення договору, я думаю, що це можна
Та є закон про мови, про дотримання державної мови. Ви повинні трохи дбати. Бо я пригадую, колись були, що ви вивіски прямо зривали з магазинів і так далі. А сьогодні, де не глянеш, таке враження, що ти за кордоном, за межами України.
Тобто, дивіться, якщо брендова річ, брендована, світова, вона пишеться брендовано, а під низом українською мовою. Якщо це не брендована річ, тільки українською мовою.
Давайте трохи поборемося за своє.
Не все гроші
Та, Андрій, як ми поступимо? Бо я би хотів ще побачити той проект.
Ну так, я теж так думаю.
Давайте ми.
Дивіться, я просто не знаю, чи ви читали саме положення.
Ні, не читав.
Не читали. Я би хотіла все-таки, щоб ви от зараз місяць буде проходити процедура, я знову прийду, я би просила вас прочитати.
Хочете діалог, так?
Так.
Добре.
Тому що
Наталя, ми голосуємо зараз за такий варіант. Відмічаєш у протоколі, що ми підтримуємо дане проект рішення, ну, зараз визначимося з голосуванням, за умовою, що після завершення процедури регуляторного акту прийдуть до нас з готовим вже проектом, щоб ми наочно побачили.
Так, Так, я знайомилися.
Правильно я виразився? Тому ставлю на голосування. Хто за? Шагала за, Звір за, Андрій за. Дякую. Ми вас чекаємо через місяць.
Добре, порядок демонтажу це теж наступний.
Це не Володя буде доповідати, так?
Ми будемо разом.
Добре. Значить, зачитуємо друге проект рішення, що стосується про затвердження порядку демонтажу тимчасових споруд малих архітектурних форм та тимчасових конструкцій на території Дрогобицької міської територіальної громади. Доповідаєте ви, так?
Так, я буду доповідати.
Прошу.
Отже, я думаю, що вам відомо, що зрештою і до зараз, до цього порядку здійснювався демонтаж тимчасових споруд, малих архітектурних форм в місті, так? На підставі рішення виконавчого комітету. Але, власне, було не узгоджена оця процедура, як це відбувається, за яких умов це відбувається, поетапно, і хто з органів місцевого самоврядування, які має зобов'язання. Тому в цьому порядку ми прописали чітко, що ми відносимо тобто до тимчасової споруди, що до малої архітектурної форми відноситься, і ввели поняття тимчасової конструкції. Оскільки ми зустрічалися, інспекція, зокрема, зустрічалася на вулиці, то з спотикачами, то з якоюсь клумбою. Тобто нам треба було кудись оце все віднести в одне поняття. Це одне поняття з'явилося як тимчасова конструкція. Також ми розмежували ділянку роботи уповноваженої посадової особи, тобто інспектора з благоустрою, і у нас є робочий орган, це відділ містобудування і архітектури. У нас прописані умови розміщення тимчасової споруди, тобто як ми розміщуємо, на підставі чого тимчасову споруду, малу архітектурну форму і тимчасову конструкцію. Далі ми прописали Процедуру, як ми виявляємо, як ми фіксуємо ці всі споруди. І прописали, далі у нас є велика процедура, як уже архітектура, як робочий орган скеровує вимоги у випадку, коли відомий власник цієї малої архітектурної споруди, тимчасової споруди і конструкції, і у випадку, якщо її неможливо встановити або виявити, теж які наші дії. Що ми додали, чого раніше не було, обов'язкове оприлюднення на сайті місця розміщення таких споруд, які підлягають демонтажу, разом із вимогою про демонтаж. Тобто раніше цього не робили. Також ми додали, розписали гарну процедуру самого демонтажу, як вона проводиться, коли хто залучається. Додали процедуру, коли тимчасова споруда є такою, що, наприклад, загрожує життю, і нам треба негайно її прибрати, і нам задовго проводити процедуру попередньо з звичайними ТС і МАФами. І як куди ми це все перевозимо, за якою процедурою. І, звичайно, ми додали ще момент знахідки. Тобто, якщо у нас власник не встановлений, якщо ми максимально тричі вжили, бо тут є поетапне, дуже таке нормальне інформування для того, щоб той, чиє це, звернувся, забрав самостійно, або якщо це був примусовий демонтаж, то сплатив за цей демонтаж і теж забрав свою конструкцію або майно, яке було всередині. І в тому випадку, якщо ми цього не досягнемо, у нас з'являється знахідка, про що ми теж повідомляємо Нацполіцію, про що у нас знову йде інформація на сайті міської ради, і тільки через півроку ця знахідка переходить у комунальне майно наше. Ну, це коротко. Тут все детально. Ми всюди зазначили терміни обов'язково, щоб ні в кого не було цього, коли я передаю, в який термін, коли я оприлюднюю. Чітко, я думаю, що це те, що потрібно нам для того, щоб ми були спокійні, що за результатами рішення виконкому про демонтаж або самого демонтажу, якщо в нас буде судовий процес, то цей документ, власне, підтвердить, що ми зі своєї сторони дотримались повністю нашого порядку.
Добре, питання. Слово «знахідка» і слово, наприклад, безхозне майно.
Так.
Так?
Так.
Ви якось це утотожнюєте?
Різні поняття.
Це різні поняття, так?
Це різні поняття, Так.
Бо на безхозне майно треба рішення суду.
Так, так. Тому ми відмовилися від безгосподарного. Ми, ну, власне, ми вважаємо, що ми можемо тут застосувати поняття знахідки.
Перше, друге питання. Слово «монтаж» і «демонтаж». Тобто монтаж тут ніде в процедурі чи передбачено ніде.
Так. Ні.
Тобто, даючи дозвіл на монтаж, так?
Демонтаж. На встановлення.
На встановлення, тобто рішення виконавчого комітету, ми свідомі того, Що може колись виникти питання на демонтаж чи ні? Чи такого не може бути?
Ні, якщо споруда встановлена у відповідності до наданого дозволу і термін, на який надавався дозвіл, не минув, то вона вважається встановленою в законний спосіб.
Так.
Тому підстав для її демонтажу немає.
А от дивись, наступне тоді.
Тільки якщо немає загрози життю і здоров'ю.
Володя, наступне воно тягне питання. Якщо є якісь обмеження, скажімо так, обмеження, що стосується того монтажу, обмеження, ну, скажімо так, інфраструктурні, архітектурні, ну, є там вимоги певні. І чоловік змонтував, а десь не дотримався, скажімо, знову тих обмежень. Розумієш? Бо в нас як виходить? Ти знаєш, за що мова йде, так?
Я зрозумів, я зрозумів.
Мова йде за те, що ми сьогодні, надаючи чи в оренду земельні ділянки, чи надаючи, розумієш, на малі архітектурні форми, ми саме там опускаємо момент
Немає контролю.
Ну я так само підеш.
обмеження в користуванні. І тоді в нас виходить прецедент. Розумієш?
Ну, моя думка, якщо паспорт на тимчасову споруду видає архітектура і рішення про встановлення малої архітектурної форми має підготувати архітектура, чи не мала би та ж архітектура стежити за тим, як встановлена ця мала архітектурна форма чи тимчасова споруда?
Ну, скажімо,
Дивіться, я просто, ну, я розумію, про що ви питаєте.
так.
Конкретно в цей випадок, коли умовно беремо архітектора, так, він є паспорт прив'язки, пізніше виникає ситуація, що виявляється, під цією спорудою є недосліджені комунікації.
Так. Так.
Так?
Так. Так.
Проста процедура тим самим рішенням виконкому скасувати паспорт прив'язки. Головний архітектор є посадовою особою, а виконавчий комітет має право скасовувати акти посадової особи своєї. Все, якщо вони не суперечать іншим нормативно-правовим актам. Ну, це в самих ДБН перше прописано, що не можна встановлювати тимчасові конструкції на інженерних мережах. Тобто процедура, вона вже на сьогодні є знесення існуючих нібито дозволів.
Тобто дивись, я почув, що я написав на ім'я міського голови фактаж, так? Він мав би його розписати відповідним службам, які би мали вийти з такою пропозицією. Ну я ж правильно? А, умовно, інспектор Володимир, архітектура Ігор, склали документ і написали: міський голова, треба то-то, то-то. Так? Ну, я правильно тебе розумію? Так. Але під стіл класти знову таки пачку паперу.
Воно так і є, тому що той самий порядок встановлення актів говорить, що головний архітектор, який видає, підписує паспорта прив'язки, здійснює, перевіряє їх відповідність паспорту і відповідність нормам,
Перевіряє наявність.
У мене останнє питання.
розумієте?
Це має відношення демонтаж і до гаражів, так я розумію?
Воно вже врегульовано. Питання виконання інша справа.
Так, так.
Тобто Зробивши цю, виконавши оцю, якби, затвердивши оцю процедуру, цей порядок, ми собі частково спрощуємо питання демонтажу незаконно встановлених
Так, тому що є така процедура, і ми себе страхуємо в суді, якщо підуть з оскарженням.
Добре, хлопці, є питання?
Тільки одне, бо доцільно зауважили юристи під час обговорення місячної процедури, коли воно було на сайті, ми дописали цю норму, що це стосується виключно ділянок комунальної форми власності. Тобто, якщо вже споруда чи об'єкт стоїть на приватній ділянці, це вже питання суду, ми тут не можемо рішення виконкому.
Ну так, тому що ми коли писали, ми це само собою розуміли,
Так, але нас, ну, попросили це уточнити в положенні.
Бо коли ми надали земельну ділянку у приватну власність, допоки вона ще не стала приватною власністю, ми мали її надати з обмеженнями.
у власність,
Якщо там є інженерні комунікації. Ми не надаємо з обмеженнями, ми їм даємо, вибачте, дякую, Андрій собі приватизує, а пізніше Шагала приходить і каже: «Андрій, та отут є таке». А він каже: «То моя приватна власність, що ти?»
Забирай трубу.
Забирай трубу.
Переносить.
Розумієте, як ми працюємо? Хлопці, є питання?
Є питання. Давай. Скажіть, будь ласка, а скільки демонтували чи кіоски вже, чи конструкції?
А ну, треба передивитися рішення. За який період у вас?
Хоча б за 24 рік.
В 24-му році, те, що я пам'ятаю, я точно пам'ятаю шість або сім службових записок від інспекції, де ми ініціювали питання демонтажу.
А я питаю, скільки демонтували?
Це питання до архітектури, вони готували рішення.
Так от, розумієте, дивіться, у нас цікава тенденція.
Тому це некоректно мені
Архітектура дозволяє, дає, сесія навіть про це не знає.
Так.
Ми створюємо комісію на сесії, ми в тому болоті купаємося, вибачте за слово, і пізніше немає крайнього. З кого питати, скажіть, будь ласка?
Ви говорите знов за вашу територію.
Я за все говорю.
Розпорядження по цій території, знаєте, хто готував?
Хто? Кажіть.
Я.
Ну, і що скажете?
Що скажу? Скажу, що до цього часу по черзі ходили інспектори, і більше ніхто до вас не ходив. Потім, я вже казала, досить ходити тільки інспектору з благоустрою на приватні території. Там треба прийти усім і розібратися, чому так. Чому така ситуація? Наразі я тільки маю вичерпну відповідь пана Шагала з цього приводу. А до цього часу так само нам розписували ваші звернення всі інспектор з благоустрою, який що, зверху прийшов і що він бачить.
Для того ми це положення пишемо, щоб не було, це ви маєте робити, це ми маємо робити, це той, тут чітко є написано, хто, що і за
Прийшов черговий запит.
Так.
Грушевського, 180.
Так, я вам скерував.
А чого ти мені скерував?
В частині, тільки в частині.
Якій? Ну ти розумієш, як вона питає, чи водоканал надавав погодження? Чого погодження? Я що, шановний, я що маю відношення до будівництва?
Встановлення об'єкту. Ні, я їй дав, що
То ти ж, ну, то навіщо ти мені це скерував?
Я їй відповів, я спитав, вона мене питає, чи маю я інформацію, чи водоканал погоджував.
Вона хоче моїми руками жар загрібати.
Я не можу мати
Вона з ним воює, то вона собі воює, розумієш? Я не архітектура.
Я їй відповів по своїй лінії, я всю інформацію надав. Я ж не можу вам казати, чи погоджував, чи не Я не знаю.
Так зрозуміло, очолюєте ту сферу
Я знаю, але я документів
Трохи нам розкажіть про себе.
Що там на Самбірській напроти 76-го будинку?
Та ви мене бачили.
Або кінка як носили, чи Олександровна.
Я думаю, що ви знайомі. Ми з вами особисто спілкувалися
Вовка.
Та от Богдан Звір питає, що
про Шагала.
Самбірська 76, що там за
за фірма.
Коцуба Наталя, дружина Володимира
будівля?
Носилово?
Коцуби.
Ми дружини не знаємо.
Він сам скоро.
Наталя, розкажіть, що там, що там.
Що там Самбірська 76 спереді будинку? Що там будують? Загородили паркан поставили там чи?
Станом на сьогодні, я в мене був запит, я вам відповім на
Про
А?
це питання.
будівництво капітального.
У мене був запит по цьому. Жодних документів ні від архітектури, ні від нас ніяких погоджень немає. Будівництво там зараз не ведеться. Я кожен день їду, спеціально стою і дивлюсь.
Ну, але на якій підставі загородили ділянку?
Загородили на тій підставі, що це приватна земельна ділянка для обслуговування житлового будинку виділена.
Ну,
На такій.
люди поняття не мають.
Ні, я написав, я відписав, п'ятницю підписав відповідь.
Пане Богдан, дозвольте проголосуємо це питання, а тоді
Так.
Так, потім.
продовжимо це. Добре? Добре?
Я згідний.
Значить, процедуру пройшло, так?
Так.
Так, процедура пройшла.
Пройшло.
В березні місяці оприлюднено.
Ставлю на голосування порядок демонтажу. Хто за? Прошу голосувати. Шагала за, Звір за, Петруняк за. Дякую, дуже гарно ви доповідаєте. Можете і далі з нами спілкуватись, Наталю, без свого директора.
Я в своїх проєктах доповідаю.
Виключаю. Ти ще хочеш?
Є інформація неофіційна, що
Я тобі скажу все. Я все знаю, я йому все розкажу.
але поки що жодних документів ніхто не має і не Я розкажу.
Офіційна, неофіційна. Сідайте, будь ласка, прошу.
До побачення.
Ви з чим до нас завітали?
Це проект рішення, бачите, що трошки
Наталя, я тебе попрошу, два тих порядки мені роздрукуй, щоб я з собою забрав. Добре?
Та взагалі би скинули на пошту.
Яких порядків?
Ну, ті, що доповідали, вони два положення ці, бо, ну,
Положення ті.
Положення скиньте на пошту, якщо прочитати.
Так,
ви нам,
Ну, на пошті є всі положення, все є.
кожен є?
послухай, будь ласка, ну ми старші пацани, ну.
Я вас.
Добре. У нас третє питання, ну, може воно спонтанно, бо ми його не бачили в порядку денному, про затвердження порядку надання поворотної фінансової допомоги фермерське господарство Тарком. Тарком. Надати поворотну фінансову допомогу комунальному підприємству Тарком 2 мільйони 700. Затвердити порядок фермерське господарство, фінансове управління здійснювати. Контроль за виконанням даного наша Гала. Прошу, розкажіть.
Нам зараз у нас укладений договір на ремонт виробу. Там вартість договору зараз 6 мільйонів, але нам треба закупити певні запчастини. Тобто після виконання роботи ми повертаємо ці гроші. Тобто це гроші не під нашу якусь там діяльність, не скеровано.
Зрозумів? Ти думав на це, на хвости, а то не на хвости.
Розумію. Так.
Добре?
Я це розумію.
А що у нас є перевиконання на 6 мільйонів?
Все. Нема, та й мені немає. То таке. Давай, дякую.
Таке, що буде, то буде. Ну, тобто я сформував потребу.
Ми ж, питання є до чоловіка? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Шагала за, <clears throat> Звір за, Петруняк за. Давай я тобі підпишу, а далі там Господь Бог добрий вже.
Дякую.
Я думаю, що подав.
Та де там що там?
Все, Наталочко, вимикайся.
Дякую.